Учасники театрального гуртка «Трамвайчик» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова цього літа вперше заявили про себе на всеукраїнському рівні. У липні юні актори побували на третьому всеукраїнському фестивалі театрального мистецтва та майстрів художнього читання «Світ надії. Дивосвіт», що проходив у Херсоні. Бердичівляни пробули там 10 днів, встигли не лише виступити, а й відпочити на морі та відвідати низку майстер-класів.
Ми ставили таку постановку, як «Любов моя владичиця». Це був дуже хороший спектакль, ми його ставили як звітний концерт. Але на фестиваль ми повезли лише частину цього концерту, так як в зв'язку з тим, що багато наших акторів були якби випускники, і їм потрібно було поступати, а вони не змогли з нами поїхати.
Я грав в уривку закоханого підлітка. Тобто ми показували саму суть того, що перша любов, як завжди, погано закінчується, але вона не закінчується ніколи.
Тобі складно було вживатися в цей образ?
Ну, якби спочатку так, але потім не дуже. Привик.
Було страшно, але коли виходиш на сцену, ти відчуваєш, ти хочеш передати свої почуття глядачам, журі, щоб вони відчули те, що ти почуваєш, щоб вони переймались так, як ти, цим твором, цією п'єсою, щоб надихнути їх на щось.
У номінації «Художнє читання» виступили Юля Куницька та Анна Машкара. Дівчата підготували композицію за твором Тараса Шевченка «Коло гаю в чистім полі».
Коло гаю в чистім полі, на самій могилі, дві тополі високі, одна одну хилять. І без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці, отії тополі.
Рости, рости, подивися, і за синє море по тім боці моя доля.
Там йшлось про кохання до одного хлопця, який двох дівчин, сестер. Вони були відьмами і вбили його, але за незмоги жити без нього цим зіллям, яким вони його труїли, отравились і самі.
Акторські здібності бердичівлян журі оцінило на третє місце. Такий результат дуже порадував колектив гуртка.
Це дуже і дуже якби хороший старт для нашого молодого колективу. Так як ми зайняли третє місце з 19 колективів по всій Україні, і тому я вважаю, що третє місце всеукраїнського конкурсу – це дуже і дуже важливо.
«Трамвайчик» був на фестивалі одним з наймолодших учасників. Гурток існує рік і спочатку навіть назви не мав.
Бердичів – таке колоритне місце, в якого є свої традиції, свої приказки, свої примовки. І ось такий історичний анекдот про бердичівський трамвай, якого ніколи в Бердичеві не було, немає і не буде. Ну і сказати так, що ми так притча во язицях називаємося трамвайчиком, як нібито його ніколи не було, немає і не буде, але все ж таки ми існуємо.
Більшість вихованців Валентини Ратушинської у майбутньому бачать себе зірками театру і кіно. Така мрія, власне, і спонукала їх до відвідин гуртка.
Я прийшла на цей гурток, тому що я з дитинства дуже мріяла стати акторкою і дуже мріяла бувати на сцені і дуже мріяла виступати на цій сцені. Коли я приходжу до цього гуртка, я дуже щаслива, тому що я забуваю про всі свої проблеми і захоплююсь тільки різними сценами, своєю роллю.
Тексти молодь вивчає в процесі відпрацювання рольових дій своїх персонажів. Значну увагу на гуртку приділяють артикуляційній гімнастиці та сценічній пластиці, без яких актор не актор.
Нас вчать, як правильно і безболісно падати, говорити так, щоб усі <clears throat> глядачі тебе почули.
Розучуємо нові сценки, нові ролі. Ми щоразу входимо в все новий і новий образ, стараємося бути різними. Мені пропонували роль дружини і роль ангела, яку я виконала на Дню Святого Миколая. Мені дуже сподобалося грати ці ролі, бо вони надзвичайно яскраві.
У репертуарі «Трамвайчика» поки що переважають твори сучасних авторів. Для їхньої постановки не потрібно багато декорацій, премудрих костюмів тощо. Втім, не виключено, говорить керівник, що колектив замахнеться і на Ромео та Джульєту, коли в ньому з'являться відповідні типажі. Характер вихованців також впливає на вибір твору для постановки.
Діти чудово справляються з моїми завданнями, тому що вони ще легкі, легкі, вони як пластилін, з них можна ліпити, і вони дуже мобільні, дуже легкі на підйом і дуже талановиті. У нас багато дуже талановитої молоді, але вони навіть про це не знають. Просто я прошу всіх, приходьте, ми вас навчимо. В кого є така мрія, ми цю мрію здійснимо.